Надається захиснику Ювченко. Прошу, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Довго не буду затримувати, все детально у нас виклало в апеляційній скарзі. Ще раз звертаємо увагу суд, що ця справа можна книжку писати щодо недопустимості доказів, щодо порушення. Як нам надав свідчення кіберполіцейський, в нього це було перший раз. От перший раз він проводив НСРД, перший раз він це робив. Як він зазначив у своєму допиті, він не має якихось там знань, повноважень експерта у галузі комп'ютерних технологій, у галузі криптоцифрових активів, щодо знання англійської мови хоча б на рівні B1. Він розписався у своїй некомпетентності і це, що в нього було перший раз. Він не зміг пояснити, яким процесуальним способом було отримано ці докази. Звертаю увагу суду, що у нас є стаття 41 Кримінально-процесуального кодексу України. Оперативники за письмовим дорученням слідчого здійснюють слідчі розшукові дії та НСРД, але не процесуальні дії, запити, тимчасовий доступ тощо. Єдине у нас доказ, на який спирався кіберполіцейський, це у нас є відповідь з криптобіржі, яка отримана у спосіб невизначений КПК, стаття 41 Кримінально-процесуального кодексу. Він розписався у тому, що це недопустимий доказ. Табличка у форматі Excel скинув хтось кудись, комусь на якийсь запит, але жодного процесуального сліду у нас немає. І ми підтвердили ще раз, що фактично цей кіберполіцейський провів експертизу, не володіючи ані англійською мовою, ані комп'ютерними якісь знаннями на рівні експерта. Справа вже розглядалася апеляційним судом, потім Верховним судом. Верховний суд у нас зазначив кілька позицій сторони захисту, які ми хочемо отримати на них відповіді. Перше у нас питання. Місцевий суд безпідставно не визнав неналежним та недопустимим доказом протокол огляду публікації мережі інтернет на форумі «Античат» від 27.06.22 року. Ще раз звертаємо. Англомовний сайт. У вас цей нібито псевдоексперт кіберполіцейський, ну, в нього немає знань у цій галузі, у галузі навіть англійську мову він не знає. Друге, згідно з протоколом про результати контролю за вчиненням злочину НСРД, проведено на підставі постанови прокурора 6737-Т. Допитали ми цього кіберполіцейського. Він сказав, що у нього це був перший раз і він невірно зазначив цю постанову, що він помилився, технічна помилка. Але ну, як технічна помилка? У нас зазначена прямо постанова, якої немає в матеріалах кримінального провадження. Також звертаємо увагу на цю постанову, де вже прокурор розписався у своїй некомпетентності, що не можна за нетяжкі злочини санкціонувати НСРД. Як зазначено у фабулі цієї самої постанови, учасниками міжнародного хакерського угрупування, да, там тяжкий злочин, там на мільярди гривень шкода, вимагання без питань. Але вже в резолютивній частині у нас прокурор пише нашого клієнта і зазначає обставини минулого за тяжкий злочин і розписує НСРД з метою фіксації продажу шкідливого програмного забезпечення. Ну прямо прокурор написав, що це є не тяжкий злочин у цій постанові, але ну, не можна так робити. Є у нас КПК, є стаття 271 КПК України, що забороняє за такі злочини проводити негласні слідчі розшукові дії. Третє. Ще раз звертаємо, жоден з витягів з ЄРДР, ми досліджуємо матеріали кримінального провадження, не містить у нас реєстрації кримінального правопорушення. Закупка злочин 24.09.22. Немає такого витягу, не зареєстроване кримінальне провадження. Прокурор щось намагався пояснити, виділено, заділено, не внесено, але витягу з ЄРДР за цим фактом, за цим епізодом у нас немає. Четверте, протокол огляду листування цього закупника є недопустимим доказом, оскільки вказаний телефон не вилучався, ми вже дослідили, не зрозуміло, яким чином цей мобільний телефон iPhone попав в матеріали кримінального провадження і яким чином цей iPhone зник з цього кримінального провадження. Ані заяви згоди цього закупника немає, ані взагалі ми навіть не допитали цього закупника, не у суді першої інстанції ми клопотали про це. І немає його свідчення. Взагалі не зрозуміло, взагалі казали, що це провокація, що це співробітник поліції, цей закупник. Але цей огляд у нас недопустимий. Йдемо далі щодо цього огляду. Як же ми встановили, у нас огляд проводився без понятих, підписів немає, але потім зазначено, що поняті присутні, вони допитувалися у якості свідків. Ви і у суді першої інстанції зазначали, що не можна протоколи допиту долучати до матеріалів кримінального провадження, але вони були долучені. Якщо ми будемо досліджувати і дослідили ці протоколи, ми звертали увагу, що у нас поняті допитані, що вони проводять, приймають участь у слідчих діях у наступний день, у майбутньому. Тобто пряма фальсифікація матеріалів кримінального провадження. Далі. Хотіли звернути увагу те, що ми досліджували, ще раз, є у нас рапорт співробітника поліції, що він щось десь якось направив запит свій. Який запит, куди є у нас українська мова цього запиту, але потрібно був міжнародний запит, міжнародне доручення. Є у нас купа цих гаманців, але останній гаманець нібито нашого клієнта, де інші відповіді, у нас цього немає. Протокол огляду також ви звертали увагу суду, що 10.11.22 у нас записаний цей диск, незрозуміло, звідки він отримана ця фототаблиця і що таке фототаблиця у режимі Excel. Це можна її змінити, внести туди будь-яку інформацію. І немає відповіді у нас з цього Binance. Не буду зупинятися на інших процесуальних порушень, які були допущені. Вилучені, оглянуті мобільні телефони, ці пін-коди. Ну, ніхто нікому не давав, арешт на це майно не накладався. Тому ми просимо повністю задовольнити нашу апеляційну скаргу.
Та скасувати рішення суду першої інстанції, ухвалити новий вирок, яким закрити кримінальне провадження на підставі статті 284 КПК України у зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості особи в суді і вичерпанням можливості їх отримати. У разі відмови тоді просимо змінити вирок і ухвалити новий вирок, яким визнати про нашого клієнта невинуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 361 прим. 1 Кримінального кодексу України, та виправдати на підставі пункту статті 373 КПК України за недоведеністю винуватості особи у вчиненні кримінального правопорушення. Дякую, ваша честь.
Дякую вам. Прокурор.